Дідусь Свин відкриває полювання на шоколадні яйця.
Чи всі готові?
Ні, дідусю, лисеня Фредді ще не прийшов.
Привіт, друзі!
Привіт, Фредді.
Привіт, Фредді!
А, вітаю вас, пане Лис. Ви залишитесь?
На жаль, не можу. Хоча, як був малий, дуже любив цю гру. До вечора, Фредді.
Ну, тепер усі готові до гри.
Так, дідусю Свин!
У моєму саду сховано багато шоколадних яєць, і вам треба їх знайти.
Легко.
Тільки не затопчіть мої молоді рослинки. Це неймовірно, коли зелені паростки починають набирати силу і тягнутися до сонця.
Ми обіцяємо дивитися під ноги.
О, дуже добре. Тоді почнемо.
Почалося полювання на шоколадні яйця.
Може, ми поки що вип'ємо чаю, дідусю?
Хо-хо, добре. Вони до вечора шукатимуть ці шоколадні скарби. Я їх дуже надійно сховав.
Одне є.
Пеппа знайшла шоколадне яйце в горщику для квітів.
І ще одне є.
Кроличка Ребека знайшла шоколадне яйце під великим зеленим кущем.
Ура! Я теж знайшла.
Емілі знайшла шоколадне яйце на гілках дерева.
Так, здається, я вийшов на слід шоколаду.
Лисеняті Фредді допомагає його природний нюх.
Є! Ха!
Фредді знайшов шоколадне яйце прямо в купальні для птахів.
Дідусю, дідусю, ми знайшли шоколадні яйця. Це було так весело.
Так, але надто просто.
Для найменших це зовсім непросто.
Джордж, Річард і Ємонт нічого не знайшли.
Цікаво, а де ж решта яєць? Хо-хо-хо.
Шоколад.
О-хо-хо-хо. А, Едмунд, у тебе щось сховане прямо за вушком.
О, тепер усі знайшли шоколадні яйця.
Що ми будемо робити далі, дідусю?
Ха-ха-ха. Їсти, а вже ж.
А, вітаю, малята.
Бабусю, бабусю, ми знайшли всі шоколадні яйця.
І де ж вони? Я щось не бачу жодного.
Вони у нас у животиках.
І на ваших мордочках. Чи добре дідусь сховав?
Добре, але ми Вже великі, зразу знайшли. А ось маленьким знадобилася допомога.
Джордж, Річард і Едмонд не люблять, коли їх вважають маленькими.
Нічого, скоро в садку з'являться ще менші за вас.
Хо-хо-хо, так, крихітні малюки. Це так цікаво.
Дідусь уже розповів нам про зовсім молоді рослини, але це зовсім не цікаво.
Ми зараз говоримо не про рослини, Пеппо.
О, а про що ми тоді говоримо?
Ходімо, провідаємо Джемайму, Ванесу, Сару та Невіла.
Це курочки.
Так, вони відклали яйця.
А їх можна їсти?
Ні, Фредді, їх не їдять, а висиджують. О, ми саме вчасно.
Курчата щойно вилупилися.
О, маленькі курчата.
Маленькі курчата.
Курчата вилупилися, отепер настала весна.
А пограймося в маленьких курчат. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Я тепер курчатко, чик-чик-чик. Жовті мої ніжки, пік-пік-пік. У ліжко пірця ваші я візьму. На